На Львівщині панує справжня зима. Але маємо застерегти: лід на водоймах вкрай небезпечний. Мороз є, а от безпечного льоду немає. Вода ще не встигла промерзнути повністю, тому крига лише здається міцною. Насправді вона підступна. У зимовий період рибалки виходять на лід, щоб ловити рибу, часто недооцінюючи небезпеку. Просимо всіх не ризикувати життям. Зараз у дітей канікули. Вони допитливі, активні, багато часу проводять на вулиці. Замерзлі на вигляд ставки, річки й озера можуть здатись безпечними. Але це ілюзія. Батьки, будьте пильними. Слідкуйте за дітьми, говоріть з ними, пояснюйте небезпеку тонкої криги та застерігайте від ігор поблизу водойм. Пам'ятайте, один крок на тонку кригу може коштувати життя. Бережіть себе та своїх близьких. Безпека – це відповідальність кожного.